Капеланське благословіння на 24 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нас повертає в те місце, де Ісус зробив перше чудо, Кану Галилейську на весілля. Там закінчилося вино під час весілля, і мати попросила його і сказала, пожалілася: вино закінчилося, а весілля ще в розгарі. І відбувся розмова між матір'ю і Ісусом, коли він сказав, що не моя ще пора, але зробив те, що хотіли від нього і мати, і люди бажали на цьому весіллі. Ви знаєте, цей діалог я, напевно, опущу, богословський, між матір'ю Ісусом і сам Ісусом. Його трактують богослови, а я спущусь нижче. Що саме сталося з тим весіллям? Яку роль зіграла мати і Ісус для весілля? Для простих людей, які були не дуже багаті, біднуваті, що не могли забезпечити весілля своїм вином. Воно просто закінчилося. Вони просто допомогли. Допомогли і продовжили веселитися тим людям простим, які жили по-простому, по-земному, допомагаючи один одному, важко трудячись на своїй землі. Знаєте, і це для нас, знаєте, певний приклад того, що коли я можу допомогти ближньому, який потребує, то я йому просто допоможу. Він і знати не буде, що треба, відкіля прийшла та допомога. Як вони і не знали, тільки ті, хто наливав вино, знали, помічники цього весілля. А навіть той розподільник або тамада на сьогоднішню мову того весілля сказав: ти зберіг вино не тільки на початок, а й на кінець весілля, на продовження, а інше гірше вино ставлять потім. Знаєте, це для нас те, що ми можемо зробити людям, ближнім своїм, просто їм допомагати. Амінь.